Ситуація сьогодні змінилася, і перебуваючи в місті Херсоні, як на нашу думку, практично кожен мешканець має пройти курси з домедичної допомоги або хоча б якісь невеличкі тренінги, майстер-класи з тієї чи іншої тематики. На жаль, життя таким чином, да, що сьогодні турнікет – це є такий девайс, який має ходити кожен херсонець, не тільки ходити, а має розуміти. Тому ми навчаємо, як користуватися турнікетами, які особливості його використання, от, як зупиняти масивну кровотечу, зокрема за допомогою турнікетів.
Я роблю перший тур, затягую, завожу і прикріпляю ось сюди до білого, до фіксатора. Далі я працюю з воротком. Я відкриваю вороток і починаю працювати. Неважливо, куди я буду крутити. Вправо, вліво, немає значення, куди мені зручно. Я кручу до того з часу, поки... Що? Поки я не побачу, що зупинилась
Кровотеча.